Як воно стає е, українським новим heritage і взагалі, що таке е, українське зараз, а не тоді. Тобто дуже важливо е, підкреслити, що я була повернута просто на традиціях і повернута на саме дослідженні, і була як неофіт дуже палка. І дуже палко це все поглинала в себе, як губка. В мене був довгий період, е, е, до, ну, звісно ж, зі Степаном, бо насправді ми знімали книгу і знімаємо про Україну вже останні п'ять років. Цей матеріал <laughs> майже ніхто не бачив. І ми також...
Це я бачила частково, це, це шедевр.
Те, що ти бачила,
Це книга, це книга тисячоліття.
одночасно з тим знімаючи, коли Степан, Степан знімає кадр, іноді там в основному знімає так, як він бачить, іноді я щось підказую, але коли я там в експедиції або в поїздці, можна просто назвати, то там я знайомлюсь з купою людей, і саме з справжніми носіями цієї традиції, тобто модерними українцями, які ще щось досі пам'ятають, щось роблять і так далі. Також майстри. І оце все, воно в мене накопилось так, що м- це наше бачення України через наші очі. Так само, як і книга. Це ж не е, аксіома, яку ми випускаємо і кажемо, Україна така. Ні, це наше, це наше просто м- кут бачення. От. А що стосується е, предметів, це те ж саме. Це е, та як, Україна, яку ми відчуваємо, бо це зроблено українськими руками, і це е, майстрів. Е, я теж українка, <laughs> роблю це все. Степан українець. І ми все це разом е, формуємо.